Продовжую знімати та показувати відео, як отримати доступ до банків без мобільного зв'язку. І зараз питання щодо Альфа-банку. Ось я тільки встановив застосунок і кажу вам одразу, якщо у вас не було взагалі можливості раніше користуватися цим застосунком, ви не зможете на тих територіях, де у вас немає мобільного зв'язку на окупованих територіях, отримати доступ до цього застосунку, того що ес ем ес піде на мобільний телефон. І варіанту зв'язатися з оператором та якимось чином ідентифікувати вас не буде. Тут потрібно вказати номер телефону, дату народження, і ми отримуємо код на мобільний телефон. Все, більше варіантів отримати доступ до застосунку немає. Якщо, ще раз кажу, якщо ви раніше ним не користувалися взагалі. На сьогоднішній день я вдруге звертався до Альфа-банку з тим питанням, щоб вони допрацювали свій застосунок таким чином, щоб при першому заході була можливість якимось чином зв'язатися з оператором та отримати ідентифікацію та все ж таки мати доступ до програми. Є лише один варіант, коли можливо змінити сповіщення з ес ем ес на Viber. А це лише тільки в тому випадку, якщо у вас раніше був доступ до програми через відбиток пальців або через пін-код. Зараз я вам покажу, як це робиться. Заходимо в застосунок. Щось тут нове. Повернення кредитів. Віддалена реструктуризація, тобто, якщо у вас є борги, можна буде віддалено, я так розумію, рішити це питання. Не все одразу віддати, якщо у вас є заборгованість. Доступно прямо в Сенс, тобто можна буде зробити прямо з самого застосунку. До речі, Альфа-банк тепер е, дуже скоро буде вже називатись не Альфа-банк, а Банк Сенс. Так, оновлюємо, натискаємо «Відкрити», авторизація. І ось тут з лівого краю такий чоловічок. Натискаємо на нього. І одразу бачимо підтвердження операції через ес ем ес або Viber. От сюди і заходимо. Бачимо, що в мене мобільного зв'язку немає, лише Wi-Fi. І натиснемо ось цей пункт через Viber. Оскільки є Wi-Fi і є Viber з вашим фінансовим номером, зверніть на це увагу, у вас в телефоні повинен бути саме цей фінансовий номер, на який оформлено картки. І натискаємо через Viber. Зберегти. Зараз прийде код, і він приходить в Viber сорок чотири п'ятдесят п'ять.
Кожен раз код буде новий. Все перевіряємо. Ще раз заходимо і бачимо, що тепер будемо отримувати всі повідомлення через Viber. Ось так дуже просто. Але зверніть увагу, що отримувати повідомлення через ес ем ес у вас змоги тепер більше не буде, поки не з'явиться мобільний зв'язок. Якщо ми виберемо через ес ем ес і натиснемо «Зберегти», то код пішов на номер телефону. Звісно, що ми його зараз отримати не можемо і підтвердження зробити не можемо. Отже, у нас залишається через Viber. Але оскільки у вас мобільного зв'язку і немає, саме для цього відео це знімалось, то вам це взагалі і не потрібно.
Добрий день, мене звуть Наталія, я вас слухаю.
Добрий день. Підскажіть таке питання. Як можна отримати доступ до застосунку Sense, якщо немає мобільного зв'язку? Є лише Wi-Fi.
Ну там же ж потрібно, щоб приходило, якщо ви наново реєструєтеся, щоб приходило ес ем ес.
Так. І, і, і що, що робити, якщо ти на окупованій території і в тебе нема можливості?
Тільки так.
Я розумію, коли ти раніше заходив, так, а потім зв'язок прервався чи зовсім його не стало, то ти можеш заходити через Wi-Fi там і так далі.
Угу.
А якщо ти от тільки встановив застосунок, то
Ну там потрібно, е, код підтвердження відправляється на мобільний телефон.
так, і що, що, який варіант є у Альфа-банку, щоб е, якимось чином все ж таки авторизуватися? Так,
Можливо, якийсь зв'язок з'явиться, оскільки код підтвердження, а при е, реєстрації.
на окупованій, на окупованій території зв'язок не появиться.
Я розумію, ну я розумію, але ж е, теж ви повинні розуміти, оскільки це ж саме безпека карт, е, ваших продуктів, оформлених в Альфа-банку.
Ні, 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 зачекайте, зачекайте, зачекайте. Приватбанк, Ощадбанк, вони зробили е, варіанти, щоб це можна було все ж таки отримати доступ. Наприклад, там через застосунок зв'язатися з оператором. Оператор ідентифікує людину і надає доступ через пін-код карти. Тобто людина знає пін-код і вже може зайти після от розмови з оператором. Це все оператор активує таку можливість.
На жаль, у нас такого немає. Вам для того, щоб увійти, потрібно обов'язково прийняти ес ем ес, як звичайне ес ем ес.
Тобто, да. Так. Угу. Ну, тобто Альфа-банк про це не подумав. Раніше я, раніше я звертався, робив звернення, щоб е, програмісти Альфа-банку щось зробили з цим.
Ну ви ж, Ну, на жаль, на даний момент то такої функції немає. У нас є, є можливість отримувати код підтвердження, але для операцій в сенс е, за допомогою Viber. Але в цілях безпеки код підтвердження а саме входу до цифрового банку, воно від, е, відправляється тільки як е, звичайне ес ем ес.
Так, я тут. Так.
Ну це ж в цілях безпеки, самі розумієте, Viber можна встановити на телефоні і якимось шахрайським способом зайти в ваш аккаунт і отримувати ес ем ес, і потім робити операції з карти.
Так. Зрозуміло. І саме так.
Тому вхід тільки звичайне ес ем ес.
Так, і саме для цього Ощадбанк і Приватбанк зробили таку можливість зв'язатися з оператором, ідентифікувати людину і дати їй е, доступ через пін-код карти на двадцять чотири години.
У нас, на жаль, немає такої функції.
Немає.
Немає такої функції.
Так. Цей момент, то, що ви кажете, якщо раніше був доступ, тобто раніше людина могла заходити, перший вход вже був зроблений, так?
Ну так, якщо повністю не виходили з облікового запису, ви тільки по пін-коду заходите.
Да. Да. Ну там вже,
Як тільки ви повністю вийшли із облікового запису, потрібна повторна реєстрація з введенням ось цього коду, який в ес ем ес тільки відправляється.
ну, тут, тут не зовсім так, що значить вийти, це ж просто навіть якщо ти виходиш з застосунку, а потім заново заходиш, то тебе просить або пін-код, який ти раніше ввів, якщо телефон старий, і ти просто при першому заход, перший раз, коли заходиш в застосунок, ти вбиваєш пін-код свій, свій пін-код для застосунка.
Ні. Ну, для входу. Так, так, але якщо ви вийшли через, через обліку...
Так, це якщо старий телефон. А, а, і, так, так, що ви маєте на увазі обліковий запис?
Якщо ви вийшли або перевстановили додаток, або, або, наприклад, якщо вийшли через налаштування, через меню в Sense App, через вийти,
Так, видали його. Ну, от я вас, дивіться, я вас, я вас зрозумів, я вас зрозумів. Якщо просто людина виходить з застосунка, це не є вихід взагалі. Воно все, воно все зберігається, воно все працює, можна заходити через пін-код і можна, якщо телефон більш е, сучасний, заходити через відбиток пальців.
так, якщо просто закриваєте додаток, так. Угу, угу.
Це все налаштовується при першому е, заході.
Так, так, так.
Але якщо людина видалила, ну або тільки встановила застосунок, так, на, на окупованій території, то поки що Альфа не продумав це.
Угу. Ну, поки, ну, самі ж розумієте, це ж в цілях безпеки. Тому зараз поки такої процедури немає.
Я не розумію того, що інші банки це зробили, і Альфа це має зробити також.
Ну, кож, кожен банк працює по-своєму, у кожного банку є свої процедури.
Так, так, я розумію, розумію.
Тобто в Альфа-банку на даний момент такої процедури немає.
Так, я все це... Так, так.
Що буде в майбутньому, на жаль, не можу вам сказати зараз.
Це...
Ні.
Угу. Все зрозуміло. От цей момент, що як можна заходити в Альфу, переключити на Viber, я це розповідаю у своєму відео на YouTube каналі. Але я чекав, що Альфа все ж таки могла зробити і щось на кшталт того, що зробили Приват і Ощад. І дуже прикро, що Альфа не, не зробила нічого.
Мгм.
Добре, дякую, я вас почув і очікуємо, що Альфа це зробить. Перший момент, коли людина заходить, Альфа повинна дати якийсь типу, зв'язати з оператором, ідентифікувати. Ну, я не знаю. Ну, реально про це, ну, це серйозна штука. Треба робити. Це повинні зробити програмісти.
Ну так.
І я вам скажу, що я робив запит в Ощад, і десь через неділю вони і зробили взагалі новий застосунок. Тобто старий у, у них за, зараз іконка стала сіра, ну, типу, перейшли взагалі на новий.
Угу.
І в новому, і вони так і вже кажуть, так, так, ми це зробили, так, було дуже багато звернень, і старий застосунок вже, ну, він працює, але вже е, зменшений функціонал. Тобто користуйтесь новим. І я от ще раз прошу, ось звернення, зафіксуйте.
Ну і так, так, я фіксую як е, ваше, вашу пропозицію.
Так, це пропозиція. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що дане відео допоможе вам керувати вашими збереженнями. Усім всього найкращого, до побачення.